Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іду по своєму рідному місту, і люди дзвонять, підходять, скаржаться. На що скаржаться? На те, що з Чернівців до нас проїхати фактично неможливо. Неможливо, тому що скрізь зупиняють автомобілі, скрізь людей виводять з автомобілів, скрізь виписують повістки, а ще прямо є випадки, беруть прямо і на В Л К. З автомобіля повістку в автобус і на В Л К. Причому це роблять здорові, відгодовані, відкормлені, як на відбір рослі військові. Скажіть, будь ласка, от людей дивує великі натовпи здорових, відгодованих військових у гарній амуніції, з добрими гверами, з новенькими. На дорогах зупиняють автобуси, зупиняють машини. Просять вийти звідти недогодованих худих роботяг, простих селян-робітників і на В Л К, і зразу куди? На фронт. Ну от людей це дивує. Дивує велика кількість військових в тилу, відгодованих, здорових, рослих, крепких, молодих, які ловлять старих роботяг на дорогах Чернівецької області. Є скарги, що навіть їде людина в наше місто на автомобілі, везе продукти, тому що у нас всі продукти привозні. Зупиняють ту машину, машину на узбіччя, на обочину, його зразу на В Л К, повісткою на В Л К, а машина з продуктами стоїть і нікого це не хвилює. Себто, наш шановний президент Володимир Олександрович Зеленський каже, мобілізація буде по закону, Верховна Рада новий закон про мобілізацію ще не прийняла, зате наш уряд Шмигаля видав постанову номер сто сорок сім і дав наказ Т Ц К гребти усіх по цій постанові, яка не являється законом. Ну а Т Ц К раді старатися, а Чернівецьке Т Ц К перетворює область в дурдом. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.